Всім доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, прийшла по наводки. Пан Олександр мені рекомендував прийти от в цей магазинчик. Тут дуже гарна ціна на сир. Але перед цим хочу показати, скільки коштують масажі. Масажі коштують тай-масаж 200 бат, фуд-масаж 200 бат, інші масажі 300, 300, 400. До речі, якщо хочете, ми з вами це все діло запишемо. А ми з вами зараз підемо і подивимось, що почому. Савадіка. Він сказав, що тут дуже гарні ціни. Гарні ціни на сир. Сир 160 бат. От, пів кілограма 160 бат. Тому будемо брати. Я його <laughs> дуже хотіла купити. До речі, 2.03 є запаковка, а є 28.04. А, дійсний до 28.04. Значить, будемо брати. Але давайте ще подивимось, що тут є. Є ось такі сири по 145 бат. Це в нас вони йдуть, не буду відкривати, але, в общем, отакі є сири. Далі є ковбаси. Ну, я таке не вживаю, тому мені це не цікаво. Можливо, хтось тут знаходиться, вам це буде цікаво. Так, до речі, є сир 500 бат. Значить, кілограм 534. Декілька видів сирів. Оце не знаю, що таке. Буду потім передивлятися свої відео і дізнаватися. Є вершкове масло також. Ну, я його дуже рідко використовую зараз, тому теж поки не цікаво. Що тут іще таке є цікавого? Давайте, дівчатка, подивимось. Спагетті 105 бат. Що у нас тут іще є? Так, це у нас фасолька 65 бат. Тут є різні соуси. Так, макарони 50 бат. О, до речі, скільки макарони вдома стоять в Україні? Напишіть. Або в вашій країні, в якій ви живете. Ось тут макарони 59, 60, 85. Так, що у нас тут іще? Ну, це мені не цікаво. Твікс 100, лайн 90. Так, що у нас тут є? Тут є сніданки, які я не використовую. Не раджу. Користі 0. Далі, що у нас тут чаї є?
Так, 205 бат, отака величезна коробка. Кому цікаво, дивіться. 305 бат пів кілограма. Що тут є ще? Є ось такий мармеладик. Насіннячка є. О, дівчатка, я хочу зараз. Я візьму, мабуть, насіннячко. Зараз подивлюсь, що тут ще є. Фісташка 41, 15. Це в нас що? Горішки? Да, горішки. Арахіс. Що ж його краще взяти? Арахіс? О, міндаль є. Чи це не міндаль? Я, мабуть, і візьму ось таке насіннячко, тому що хочу приготувати зараз запіканку. Дівчата, теж знайшла кисломолочний сир. Оленка мені підказала. Це якісь смаколики, не знаю які. Що тут є? Тут є філешки. Філешки копчені 165 бат. Тут є різні сосисочки, всяке м'яско. Ну, таке ж не використовую. Морозиво. Морозиво ціни різні. Ось дивіться, є і по 20 бат морозиво, і по 60, і по 70, і по 40. Так, що тут далі? Оце, ну, цукор. Скільки коштує? Дівчатка, ну, цукор, да? Це він. Скільки воно коштує? А я, ну, мабуть, о, вот, ну, цукор 60 бат. Ой, 50 бат. А можливо, ми з вами зараз і з'їмо таке морозиво, візьмемо також. Я поки вам показую, а потім куплю. Так, що у нас тут соуси? Соуси різні-різні. Тунець 49 бат. Так, туна, да? Це у нас туна. 49, 49, 51, 51. До речі, така ж ціна і в 7-Eleven. І я подивлюсь, яка кількість. А, ми ж з вами робили. Скільки тут? Там було 165, а тут от 165, і там також. Ні, ціна однакові. Далі, що у нас тут? Це в нас пюре, як у нас запарювати, бачите? Це те ж саме. Далі, що тут іде? У нас соуси якісь. Так, поїхали далі.
Коротше, дівчата, половину не знаю. Кукуруза 52, горошок є 50. О, але це, мабуть, швидкі. Швидкого приготування. Треба дивитися, щоб було одна-дві хвилинки. Ні. Якщо одна-дві хвилинки, це не наш варіант. Ну, я поки забезпечена вівсяночкою, тому вівсяночку мені не треба.
सेयर गर्न आउनुभयो त।
Так, chicken 90 бат. Далі, що в нас тут? Горішки. Горішки, горішки, горішки. Так, що тут ми з вами ще не подивилися? Що це таке, дівчат? Не знаю, що це таке. Так, оливка 122. До речі, корисні жири, але я, дівчата, не люблю. От оливка я не можу. У мене чоловік полюбляє, я щось не дуже її полюбляю. Пюре є яблучне. Що у нас тут є? Персикове. Томат тут є. Так, олія. Олійка. Олійка різна. Мені, до речі, і треба олійка для салатику, але можна замість олійки додати, наприклад, авокадо. Ну, тут олійка, ну, скажімо так, <laughs> ціни такі гарнюні. Extra virgin, от 173. Extra virgin special. Так. Ну, олійку я поки не буду брати, а ось приїхала я саме, дівчата, за сирочком. Значить, ми з вами зараз возьмемо, спробуємо но цукор. А но цукор у нас буде з вами, мабуть, кокосове чи яке взяти, дівчат? Шоколадне не хочу. Мабуть, кокосове возьму. Возьму кокосове морозиво 50 бат. І возьму те, за чим приїхала. Значить, візьму насіння тикви, дуже гарно для жіночого здоров'я. І зараз ще підемо в фудмарт, купимо з вами, ще купимо з вами цей, я зараз покажу, що савадіка. Так. І ще мені треба сирой. І ще ми з вами візьмемо сирок. Сирок 28.04. Ось, дивіться, який гарнюній сирочок. Тому дякую пану Олександру за таку рекомендацію. Рекомендаціон. Угу. Так, 160, 220. Це треба ось так. Це у нас 500 бат. Угу. Савадіка. Капунка. Так.
Це якісь такі також. Оце, мабуть, кава, яку в чашку вкладати і запарювати.
Thank you so much.
Hold on.
Oh, <laughs> sorry.
ขอบคุณค่ะ.
Sorry. Where you from? Russia. Where you from?
Блогер.
Yeah.
Ukraine, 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 Ukraine.
Oh, yeah, Oh, I'm so sorry.
My name Olena.
Yeah, Olena. Max. My name is Max.
Max.
Yeah.
Max.
Yeah.
Lakshmi.
Lechmi. Lechmi.
Nice to meet you.
Thank you. Так гарно поспілкувалися. Виявилось, що в них є безкоштовна доставка. Обмінялися номерами, телефонами. І зараз з вами спробуємо морозиво. Тут всередині йде така ложечка. І ось так виглядає морозиво. Зараз, дівчатка, спробуємо по смаку. Ну, звісно, смак. Звісно, смак іде солодка, але на стевії. Немає гіркоти. Мене коли питають: "Олена, а стевія, вона гірчить?" Мені вона не гірчить. Бо тебе купляла, додавала. Тому, дівчата, мій рекомендаціон. Іноді дозволяйте собі.